Привіт, друзі! Сьогодні в нас продовження улюбленої багатьма рубрики. Називається «Мій вилов в соціальному магазині». Саме так я це називаю. Адже тут, у Франції, на півдні Франції, де ми проживаємо вже два з половиною роки, є можливість купувати продукти зі значною знижкою в соціальному магазині, в якому ось така асоціація місцевих, місцевої громади збирають продукти в супермаркетах, місцевих фермерів, і потім на або кінцева дата вже споживання добігає кінця, або ну, наближається, або е, ну, щось, що не продалося, або просто люди, або точніше компанії, підприємці частину своїх товарів передають в подібний магазин. Наскільки я знаю, такі асоціації існують по всій Франції, вони можуть по-різному називатися, але ініціатива саме така – збирати якийсь певний банк їжі і не віддавати безкоштовно, а продавати це з величезною знижкою. Інколи це може бути тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків, а інколи і дев'яносто відсотків. Специфіка цього магазину така, що не завжди можна прийти і бути впевненим, що ти візьмеш саме те, що тобі потрібно. Не завжди можна м'ясні продукти купити, не завжди є там, наприклад, олія чи якісь фрукти, овочі. Тому це завжди <laughs> цікаво. Я знімаю це відео завжди з метою такою розважальною. Це і для мене такий виклик. Я коли їду, не знаю, чи мені пощастить цього разу, і що саме я зможу придбати і на яку суму. І для моїх глядачів, глядачок це теж цікаво розглядати, як і наскільки мені цього разу пощастило. Отже, знову з'явилася така унікальна можливість, тому що часу не було, я працювала весь день, але одна з моїх клієнток замовила в цьому магазині певні продукти і попросила мене в мій робочий час з'їздити і забрати. Власне, так як в мене є доступ до цього магазину, в першу чергу, тому що ми велика сім'я з п'ятьма дітьми, а в другу чергу, як тільки ми сюди прибули, всі українці мали доступ до цього магазину, до цієї асоціації. Тож, я мала таку можливість сьогодні. Добре, сьогодні затягнула я вступ <laughs> для всіх постійних моїх глядачок і глядачів. Просто привіт. Показую, що мені сьогодні вдалося вполювати. Так, і почну, мабуть, з єдиного неїстівного, того, що я взяла, це ось такий е, Блок. Тут написано, що два комплекти плюс один в подарунок від комарів. Ви, до речі, мене запитували під влогами, в коментарях, як там справи з, ком- з комарями, з комарами. Вони тут є. Їх тут достатньо. В цьому році, мені здається, їх трохи менше, ніж попередні, але це все таке суб'єктивно і важко порівнювати. Але так, мучають нас трохи тут комарі, вмикаємо на ніч дітям в першу чергу, так як різні кімнати, то одної, одного такого фумігатора не вистачає, доводиться вмикати кілька, і ця рідина, вона закінчується, взяла. Єдине, що я не знаю, скільки це коштує, от просто не знаю. Точно можу сказати, що в супермаркеті це коштувало близько десяти євро, тож я думаю, тут як мінімум в два рази дешевше мало бути, якщо наступного разу пощастить. Ну, вони, це новий товар, вони просто, я думаю, не встигли наклеїти наліпку з ціною, бо зазвичай скрізь вона є. Я просто впевнена, що як мінімум в два рази зекономила на товарі, який нам необхідний, ми його постійно купуємо, там один, два, а то й три рази за сезон. Тож таке, щоб дітки не страждали вночі, в першу чергу дітки від укусів комарів. Далі. Ось тут в мене в кутку знаходяться товари, за які я цього разу нічого не заплатила. Теж про це постійно розповідаю, що наприкінці після каси є там такий столик невеликий, і на ньому буває, що викладають товари, які безкоштовно віддають. Не завжди щось лежить, не завжди щось прийнятне, щоб взяти. Але так, там пару манго ми минулого разу взяла, то буває е, якась, я не знаю, якийсь ще там хліб. Ну, зазвичай це можуть бути овочі, фрукти, які виглядають вже не дуже, але які, наприклад, можна використати для запікання або, ну, приготування якоїсь їжі. Менше з тим. Цього разу це саме ось такі йогурти, вони для дітей від шести місяців, тобто дитяче харчування. Єдине, що строк придатності, вони без холодильника мають зберігатися, ось такого довгого зберігання, тобто ультрапастеризоване, а строк придатності майже рік тому добіг кінця. Чому я взяла ось ці упаковки? Ну, коли воно було придатне для споживання, ще там рік тому, ми брали, їли, це доволі смачний йогурт. Але цього разу я це взяла, бо сподіваюся, в мене вийде приготувати кисломолочний сир. Колись іще рік тому звичайні йогурти, ось такі там без смаку, без цукру, теж можна було взяти в спеціальному боксі, безкоштовно, але там ті, що потребували холодильника, я брала їх багато і в мене виходило непогано готувати е, сир кисломолочний, з якого вже потім готувала е, там і млинчики з сиром, і запіканки, і так далі. Ну, щось цього року зовсім не щастить, немає там такого йогурту.
Тож, спробую з цього, ну, є в мене така ось надія. Далі ще був шоколад. Брала його раніше в них, він був оцінений, але це, мабуть, останній такий зайчик пасхальний залишився. Там з датою придатності все гаразд, а ось він просто поламаний. Молочний шоколад, смачний зайчик, але поламаний. Тож, ну, чому б не взяти, поїсти, або, знову ж таки, я теж додавала такий шоколад брауні, коли готувала, і не пошкодувала про це. Далі, заморожені продукти і, власне, м'ясні. Все, що мені сьогодні вдалося взяти, і то мені запропонувала моя добра знайома, яка працює там менеджеркою. Ось такі ніжки, точніше, це гомілка разом з... <laughs> Ніжка, велика ніжка, з... коштує це кілограм курятини два євро. Тобто два ось таких пакети я взяла, це максимум, який я могла собі дозволити. Там теж є обмеження по кількості, не можна прийти і там собі завантажити повний багажник чогось, що набагато дешевше коштує, тобто є якісь норми, які можна дозволити. На нашу сім'ю дозволили взяти два кілограми, два євро. Кілограм, це, я не знаю, в три рази, мабуть, дешевше, ніж в супермаркеті. Вони заморожені, трохи вже відтанули, я ще не вирішила, можливо, ще їх дорозморожую в мікрохвильовці і сьогодні зроблю вечерю з них, подивимось. <clears throat> Далі, ось такі хлібні палички з розмарином брала попередні два рази, вам показувала, тридцять центів всього, сто двадцять п'ять грамів. Йдуть просто за, за хвилинку, за секунду. Але знову взяла два пакети. Ось такі чіпси. Підсолені трошки, натюр написано, натуральні, вісімдесят центів. Тут в нас сто п'ятдесят п'ять грамів. Так? Так. Два пакетики. Олія. Олію беру, як тільки є можливість, не постійний це там продукт, розбирають багато його, тож це завжди потрібно. вісімдесят центів один літр такої олії, і взяла олію на, олію на чотири компоненти, так, чотири олії з різних джерел олійних взяла. Це для того, щоб використовувати в салатах більше. Подивимось, вісімдесят центів теж коштує. Це в два з половиною, десь в три рази дешевше. Так, десь в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Коштує зараз тут у Франції олія.
Соус соєвий, доволі коштовна річ, якщо купувати в супермаркеті, а тут ще й написано, що біо, то це точно доволі дорого буде <laughs> коштувати. Тож взяла на майбутнє теж сто п'ятдесят мілілітрів пляшечка за один євро. Взяла дві пляшечки. Ось такий продукт, який багато в які страви можна використати, в першу чергу там в італійські, і до борщу підійде. Це пюре з томатів. Три упаковки по двісті грамів, що дуже зручно, коли невеликі коробочки. сімдесят центів коштує. Так, взяла дві такі ось упаковки. Далі ось сюди йду. Цукерки теж третій раз беру, але, здається, після мене там ще забрали дві останні коробки, більше не було, не знаю, чи є в них запас. Ферреро Роше за два євро. В супермаркеті я бачила, коштують більше шести євро, вже не пам'ятаю точно ціну. <clears throat> триста сімдесят п'ять грамів. Ми ось так приблизно за тиждень їх і з'їдаємо. Ми до кави, ну, з чоловіком, діти. Так, якщо щось захотілося солоденького, в них є ось такий запас таких розкішних цукерок, дуже смачних з горішками. Йогурти теж, небагато там було йогуртів, я взяла саме ці з наповнювачем і з шматочками фруктів, це доволі смачно. Ще строк придатності дозволяє їх їсти протягом тижня точно. шість штучок, думаю, це шістдесят центів коштує. Наскільки я зрозуміла, немає наліпки теж. Так само, як масло, знову я його взяла, тут немає наліпки, але там були інші шматочки з наліпкою. Ну і попереднього разу я взяла теж чотири шматки по п'ятдесят центів. Це в чотири рази дешевше, ніж в супермаркеті, і мені виходить, що кілограм вийшов всього два євро. Це запас вершкового масла, який ми використовуємо для, для, для випікання. І, ну, так, їсти теж додавати в каші, в макарони, ну, завжди потрібний продукт. Далі, макарони. шістдесят центів, це ось цей саме ця марка, це в три рази дешевше, ніж в супермаркеті. Тор, торті, тортільйоні. Пів кілограма таких трубочок. Ось це. А, теж шістдесят центів. Потім спагетті. Спагетті любимо, багато їмо. І це біо спагетті. Я навіть не знаю, скільки вони в супермаркеті коштують, але думаю, точно в три рази дорожче десь буде. Тут пів кіло за шістдесят центів. За сімдесят центів ось такі біо теж. Я так розумію, що це з твердої, з твердих сортів пшениці. Думаю, супер, супер класні, супер корисні. Ось поживна цінність А. Тобто це щось ось так, наче і макарони, але корисні. <laughs> А, це те, що я взяла. Далі, ось такий набір для приготування е, тайської кухні. Так, Таїланд написано. Кіт пад тай. Я взагалі таке дуже люблю. Мені <laughs> подобається. Тут ось є рецепт, як це готувати. Така локшина е, коштувала не знаю скільки. Не, не зважувала. Настільки довіряю цьому магазину, думаю, що точно було б в два рази дешевше. І мені просто хотілося спробувати, що це таке, тим більше, що інколи готова піти десь, знайти якийсь фастфуд, щоб це поїсти в Києві. Час від часу це робили, і це ось моє guilty pleasure, англійською це називається. А, так, е, удон. Знову ж таки, проходила повз мене менеджерка, каже, будеш таке брати? Показує мені в ящику. Кажу, о, я таке обожнюю. Ну, бери, хочеш, я тобі ящик дам? Кажу, ні, давайте зупинимось хоча б на трьох. вісімдесят центів одна така банка коштує, сто сімдесят три грами тут. І це їжа швидкого, корейська їжа, написано, що з Кореї. Швидкого приготування, потрібно додати окроп, наскільки я зрозуміла, три хвилини і страва готова. Удон, сам, камчі, кімчі, кімчі. А з чим? Це ж треба було завчасно підготуватися, прочитати, з чим ця, ця локшина. Не скажу вам точно. Ну, м'ясо має бути, думаю, що як мінімум там має бути курятина. Отже, три такі банки, подивимось, як піде. Ще один пакет макаронів, ось такі спіральки за шістдесят центів. Далі хліб, який ми використовуємо на сендвічі, вісімдесят центів, тут чотириста сімдесят п'ять грамів. Власне. Так, е, і залишилися овочі, фрукти, не так багато. Нагадую, що дев'яносто центів кілограм коштує будь-чого. Ось так в торбу, в сумку я набираю, зважують і разом за це все оплачую. Цікаво, як сьогодні підійшла до питання менеджерка, знову ж таки, вона просто підняла в руках <laughs> торбу і така каже, сім кілограм. Ну окей, я думаю, що я так думаю, що це пов'язано з тим, що вона хотіла зробити мені ще й знижку додаткову на тих фруктах і овочах, які я взяла, за що я їй, звичайно, безмежно вдячна. Ось так, е, дині. Насправді там був ящик з динями, і вони вже всі, не всі в гарному стані. Мені довелося вибирати, обирати. Тож я їх дуже ретельно до них придивлялася, ось так от перевіряла, чи там не вони не м'які під тими плямами, що там з ними відбувається. Ну, не хотілося купити те, що доведеться просто курям віддавати, хоча кури, звичайно, наші б сказали, дуже дякуємо.
Власне, тобто, <clears throat> видно, що ці дині давно вже лежать, але я впевнена, що з ними все гаразд. І ось чотири штуки взяли нам на десерт. Вони дуже смачні і дуже ароматні. Шкода, що відео не передає цей аромат, але вам доведеться мені повірити. Банани, вони непогані, вони, звичайно, перезрівші, але ще не, не аж такі м'які, доволі тверденькі, тож я сподіваюся, що всередині з ними все гаразд. Ось цей розчавився, бо ми транспортували з машини додому і трохи пошкодили ці банани. Ну, я думаю, що в нас це питання п'яти хвилин, щоб цих бананів не стало. Вже, але оцей, звичайно, кінчик говорить про те, що ось, ну, щось там вже не все добре з тими бананами. Треба їх їсти якнайшвидше, або приготувати, наприклад, кекси бананові, або якийсь пиріг. Помідори. Як ви знаєте, ну, для тих, хто постійно дивиться канал, що у четвер в мене є можливість хоча б на п'ять хвилин заїхати на місцевий ярмарок і придбати помідори. Останні три тижні по одному євро мені вдавалося. Там саме такі тепличні, а ось ці, вони схожі на такі городні помідори. Дуже пахнуть ароматно і ось так виглядають. Зазвичай в супермаркеті їх зараз продають і на ярмарку теж, але за ціною три євро і більше. Ті, що я купую за один євро, вони справді такі схожі на звичайні тепличні. дев'яносто центів ось заплатила. Думаю, що ці чотири помідори точно десь кілограм потягнуть. Тож взяла сьогодні, можна салат приготувати якнайшвидше, бо вони трохи, ну, вже м'які. Треба їх з'їсти якнайшвидше. Манго. Два тижні тому мені вдалося цілий ящик їх взяти. Ну, власне, там і було дев'ять штук, і цього разу я дев'ять взяла. Люди, які прийшли теж в магазин, вони не дуже придивлялись до них, бо вони м'які, занадто вже м'які, і м'якіші, ніж я брала два тижні тому. Але я точно знаю, що всередині з ними все гаразд, вони соковиті, зрілі і дуже смачні. І враховуючи, що дев'яносто центів за кілограм, і я взяла дев'ять манго, ну це просто розкіш. Діти всі люблять, обожнюють ці манго. Тож нам додатковий бонус ще насолоджуватись цими екзотичними фруктами сьогодні. Пощастило. Взяла один цукіні, минулого разу взяла кабачок, і з нього ще зовсім нічого не зробила, тому що для оладок занадто мало одного, не хочеться і починати, так його і не посмажила. А тепер думаю, що з двох точно можна вже розраховувати на оладки, або знову ж таки посмажити, але вже так, щоб вистачило на всіх і, ну, до вечері. Можливо, не сьогодні, можливо, днями це зроблю. Власне, все.
тридцять шість євро я на це витратила, тридцять шість євро там і кілька центів, точ-, не уточнила, карткою розраховувалась. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам був цікавий такий формат. Можливо, ви вже не перше бачите це відео. Тож я сподіваюся на ваші вподобайки. Чекаю вас в коментарях і зустрінемось в наступному відео. Все як завжди. Дякую, бувайте!